Тижні користуюсь кожного дня колекцією Patricia Ledo Gradient, і я маю що вам сказати. Дуже класним є те, що цей тональний крем має ес пе еф фактор п'ятдесят. У мене перший відтінок, і він ідеально підходить для білосніжок. Мені дуже подобається, як він лягає на шкіру, яке він дає природнє сяйво. В нього середній рівень перекриття. Я помітила, що під кінець дня він сходить з обличчя саме з зони ось тут на носі, на крилах носу і на підборідді. А нарешті обличчя він тримається чудово. Він мою суху шкіру не висушує. У нього сяючий фініш, зволожуюча формула. У мене консилер контур. Консилер ідеально підходить для дівчаток з світлою шкірою, такою як у мене. Дуже щільний. І насправді він може підсушувати шкіру, тому рекомендую більше наносити саме на окремі такі недоліки на шкірі. З іншої сторони, у нас є тут коректор, і мені дуже подобається цей відтінок коректора, як ви можете побачити. Це такий прохолодний відтінок, який ідеально підійде дівчатам світлої зовнішності. Мені дуже подобається те, як він тушується і наскільки він натурально виглядає на обличчі. І дуже швидко, насправді, його можна розташувати як спонжем, так і пензликом. Що мене здивувало в цій колекції, то це кушон для брів. У мене він у найтемнішому відтінку нуль два. Тут є пензлик і з іншої сторони щіточка, пензлик часто відвалюється. Достатньо зручний він в використанні. В кінці дня все ж він е, частково з брів сходить, і я не зовсім в захваті від того, як він на бровах виглядає. Великий плюс цього засобу в тому, що він не супер пігментований, тому чорні-чорні брови він вам не зробить. Рум'яна у мене є у нуль першому та нуль другому відтінках. У них достатньо хороша пігментація. Вони дуже легко і красиво розташовуються. З іншої сторони я нанесу нуль перший відтінок рум'ян. Я собі більше люблю пильно-рожеві відтінки, але, як ви можете побачити, суттєвої різниці на обличчі між цими рум'янами немає. Ось тут сводч нуль першого відтінку, ось тут сводч саме нуль другого відтінку. Ось така чорна туш для вій. Що мені дуже в ній сподобалося, те, що у ній є силіконова щіточка. Супер об'ємні вії вона вам не зробить, зате вона красиво розділить і трішки вії підкрутить. Консилер має здатність ось тут збиратись, якщо ви його наносите, і також збирається ось тут в зморшках, власне, під оком. Тому, як бачите, у мене туш також відпечатується. Мені дуже подобається ці рум'яна наносити на губи, як помаду. Вони достатньо красиво виглядають на губах, але губи вони трішки підсушують. Ну, особливої стійкості на губах цього засобу немає, а красиво виглядає, красиво губи переливаються. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам макіяж новинками від Patricia Ledo і чи ви тестували і купили вже собі якісь засоби.